Йоу, всім привіт. Vlad, Вадим. Если будуть хороші прыжки і хороші данки, то відео вийде на YouTube. Якщо погані, то ви це не побачите, і відео вийде в Instagram просто лучші моменти. Якщо взагалі буде ужасно, то ви не узнаєте ніколи про це. Все, let's go, Lakers. Леброн. Заміряли кільце 3,04. Плюс-мінус бородетка на 3 метри всього. That's too easy. Пока все добре. Пока все хуйня. Снимай. О, сейчас забью. Все нормально. Непогано отпрыгали з Вадимом. <laughs> Сніми цього дурачка. О, так і стой. <laughs> Неплохо отпрыгали. Не, давай ще раз. Непогано отпрыгали, в принципі, для першого разу. Перша данк-сесія літом була. Вадим забив новий данк через людину. Я позабував свою базу. В принципі, далі тільки краще. Сподіваюся, що спина не буде сильно боліти. Все, щасливо, ребятки.
Хорош.
Чергова спроба забити нові данки. Не знаю, що мене чекає, але я сподіваюся, що щось цікаве.
Да. Камера. Так. Ой. А ну що там, дядя? Опа! Опа!
Знімаю прев'ю вже коли розігрівся, бо не знав, чи буду я нормально стрибати, чи ні. Це буде друга частина мого відео. Три спроби просто одною рукою на висоту. Коряво. Ну, коряво капець було. Це було дуже плохо. Давно не забивав. Три спроби на J-Reach. Якщо вони близькі, то пробую ще. Якщо вони дуже далекі, то не буду пробувати. Сейчас заб'ю. Що можна сказати, що забивати можна все, навіть на це кільце я готовий. Єдине, що треба частіше стрибати, що я буду робити, трохи менше об'єму в силових зроблю і на стрибок більше. Все буде добре. І J-Reach зайде, і з-під двох можна буде забивати сюди. Думаю, все буде добре. Дякую, що дивитесь. Виключай.